Привітики усім! Хочу вам показати наших 12 страв. Така риба червона, вареники з картоплею, перці такі класні, рецептики є на каналі. Потім кутя. Також є рецептик, як я її готувала. Квасоля варена, капуста, рибка, узвар, хрін, хліб, оселедець і також такі бананчики і фініки, і мандаринки. А також часник по кожному від нечистої сили. <laughs> Хто ще такий робить? От бачите, чесночок. Пишіть в коментах, які були страви у вас на столі, можливо, теж щось цікаве. От, інші якісь у вас, можливо, були блюда. Усім бажаю чудового Різдва по новому стилю в Україні. Усім до зустрічі, веселих свят і новорічних, і щоб рік пройшов спокійно, з перемогою України. Усім до зустрічі. Усім пока-пока!